Вітаю вас на каналі Наступна зупинка життя. З вами Тетяна. І так, сьогодні третій день марафону схуднення. Сьогодні я б хотіла з вами поділитися такою новиною, що я побачила у блогера-екзотерика. Вона розказувала, як здвинути, перемінити свою долю, здвинути все з мертвої крапки, щоб змінити щось, як правильно, дуже гарно і подробно розповідала, як змінити саме думки. Не просто кажуть, змініть думку, а як її змінити. От вона розказувала як. І я от подумала, вона говорила про матеріальні цінності, що все треба з позиції любові робити. Ну, тобто не з позиції там вигоди чи що, а саме з позиції любові. І я подумала, а як можна ще цим допомогти своїми думками схуднути і стати здоровшою? Вона говорить про те, що треба 15 хвилин в день собі думати про, уявляти себе стрункою, здоровою, уявляти прямо емоції, як ви себе відчуваєте, уявляти, яку ви одежу вже можете собі дозволити, уявляти, можливо, ви стіснялися ходити на пляж, на пляжу себе. Ну, уявляти це, уявляти, що ви вже відмовилися від якихось лік. Вона каже, що перший місяць-два буде уявлятися взагалі всяка <laughs> ерунда, не дуже буде получатися. Но якщо себе привчити, а коли ми можемо цих 15 хвилин в день? Та хоч і коли ми спати лягаємо, поки заснув, та собі і думаєш. Вона каже, що це справді працює. Ось треба до всього того, що ми робимо, ми дійсно робимо кроки, і тільки ні в якому разі не можна тоді зрушати на такі думки, що ой, та це не зі мною, та я стара, та я там сильно жирна, я ще якась, я то, я сьо, бо це треба дієта, треба гроші великі, а і всяке разне. Якщо такі думки з'являються, їх треба бігом гнати, тому що Всесвіт – це енергія. І якщо так думати, то воно дійсно буде так робити і так дійсно буде. Тому давайте спробуємо з вами з сьогоднішнього дня. Ввечері будемо лягати і думати, уявляти себе, от вже прямо не боятись в тій вазі, в яку ви хочете прийти. І уявляти себе, наверняка у вас є якась або мрія, або у вас є вже якась одежа, в яку ви хочете одягти. Або ж, може, ви хочете купити, ви ніколи не носили, тому що вважали себе за товстою для такої одежі. І от уявити себе такою, гуляючою десь по гарному місту чи по гарному парку, можливо, десь і за кордоном, із задоволення, яке ви отримуєте. І давайте будемо вчитися ще із цієї сторони, підсилимо наше схуднення. Ну, а я, як завжди, покажу вам, як проходить мій день, яке у мене меню і як я його зважу, як я його міняю з місці з життям. Життя міняється, міняються обставини, і мені приходиться трішки вносити корективи.
Добрий ранок. Ось я на обід дістала перчики. Я їх робила ще осінню сама з домашнього перцю. Але в мене тут не білий рис, а бурий рис. Ось зараз, ага, не так. Поки включила в камеру, то вже перестало показувати. Так, вже буду руками знімати, бо як стоїть, то не видно. Ось 336 грам. Не знаю, скільки воно буде важити, коли приготовиться. Ну, так як перці в нас в родині їм тільки я. Зараз ось я водичку. Звісно, краще було б томатним соком. Ну, у мене томатний сок відкритий пропав, а за іншим треба ще йти. У мене тут приблизно столова ложечка. Я зараз томат в воді розбавлю. Так як перчики вже солоні, ну, готувала ж я їх, то я зовсім трошечки добавлю солі. Вода ще при закипанні, ось капелиночку. Все. І відправляю готуватися, поки я буду варити снідать, мені приготується обід. Ну, ще ось взяла я картоплю, поставлю в мундірах. Оселедець у мене готовий, я його робила зарані. Ось моя скумбрія. Я її робила в неділю вечором.
І так, я знімала, але щось не на ту кнопку нажала, чи що. В ітогі воно нічого не знялось. Я наступного разу, як буду робити, то тоді я люблю таку цибульку, тому я її собі на тарілочку кладу. Це все є 4 грами. Я маю надію, що вам добре видно. І зараз подивимося, я хотіла 120. Як одною рукою, вибачаюсь за пальці, бо ще не такий супермастер, щоб одною рукою зняти. Так, 46 грам. І дивіться, 128 грам. Якщо 124 грама, ще кісточка. Ось таких два кусочки скумбрії я сьогодні буду вживати. Так, включаю веси. Зараз буде 0. І ось моя скумбрія. Я додаю картоплю в мундірах. 126 грам, ну приблизно 120 грам. Тепер ще 75 грам капусти. 120, от я неправильно зробила, не збила віси. 120, 196 должно бути. Ще 20 грам. Ну, практично. Ось такий. Вибачаюсь за зйомку, тому що одною рукою тримаю, щоб вам краще видно було. Ну, навчуся, буде краще. Так, оце ось одна частина сніданку. А це ось друга частина сніданку. Зараз я зроблю тару. Так. Поставимо це. Все, дивіться. Чого я вам показую? Я хочу, щоб ви бачили, що людина може наїстись на такій дієті. Ось моцарела, дивіться, два кусочка таких. Це доволі гарненькі кусочки. І чорного хліба, як виявилося, у мене не було, але зато є висівковий докторський. Ось дивіться, два отаких кусочка хліба. Це буде ще й 32 грами. Ну і ще чай. Отакий мій сніданок. Так, у мене обід. За меню у мене перчики фаршировані. Ого, це, мабуть, буде забагато, може ні. Щас побачимо.
Ну, трохи більше, ніж потрібно, 342. Ну, значить, буде без хліба. Тоді, ну, я ж не оставлю пів перчика. Так. Тара. Тепер це поставимо. Ось ми бачимо. Так, на 0. І тепер малинка. Ось моя малинка. Ну, і так як перчиків більше, я хліб не буду вживати, а вмісто хліба візьму кави. Так щось мені захотілося, хоча я хотіла відмовитися від неї. Ну, щось так сильно захотілося. Я додала еритритолу і посолодкую. Це день закоханих. Все-таки хочеться щось добреньке. От такий в мене обід.
Ну от, меню ми продивилися, я вже склала меню на завтра. Я читала ваші коментарі про те, що погано видно. Якщо я відповіла, якщо хто не читав, якщо ота велика таблиця, ну її ніяк не можна більшою зробити. Якщо не в телевізорі, то там великі букви можна прочитати, чи на комп'ютері навіть можна прочитати. А якщо от у вас на телефоні, я пробувала в себе, робите стоп-кадр і потім тако пальцями роздвигаєте екран і дивитесь. Особливо це можна, у вас, дивіться, я ж спеціально зробила основну таблицю, а потім окремо розбила таблички сніданок, обід і вечерю, і ще і взагалі кількість. Для того, що я розумію, що багато з нас з телефоном користуються, і тому це на телефоні так можна робити. Ставите стоп-кадр, пальчиками роздвигаєте екран і дивитесь, збільшуєте. Ну і повторюю ще раз, що ви можете заміняти якісь продукти на інші, якусь страву на іншу. Ну, щоб вона була приблизно тої ваги, і, звісно, ми м'ясо зеленню не заміняємо, або зелень пирожним <laughs> не заміняємо. А так, якщо овочі, у вас цих овочів немає, ви інші, будь ласка. Якщо у вас немає підвищеного цукру і немає діабету, звісно, ви можете чудові робити салати з вареного буряка, запікати гарбуз. Я даю такі рецепти, тому що і таке меню, тому що у мене цукровий діабет другого типу, і мені не бажано вживати. Я ж не хочу тільки я не схудну, бо в мене дуже багато Все проти мене, проти схуднення. Інсулінорезистентність при діабеті, вона не дає худнути. Гіпотиреоз щитовидки, він не дає худнути. Тут воду п'єш і поправляєшся. Ну от я доводжу собі і всьому світу, що якщо в тебе є бажання, якщо в тебе є ця позитивна енергія, якщо ти сам робишся щасливішим, стрункішим і бажаєш це і іншим, і допомагаєш іншим, то обов'язково має все вийти. Ну, я багато розбалакалася, будь ласка, моє меню. Ну от, відео добігає кінця. Я розповіла сьогодні все, що я хотіла, ось тільки забула про фізичні навантаження. Хотілося б почитати в коментарях, чи ви їх виконуєте, чи сподобалися вам танці. У нас за вікном дощ і лиє, і лиє, тому, мабуть, я завжди мріяла танцювати, але завжди вважала, що я незграбна і не можу танцювати. І перечитавши кучу літератури, зрозуміла, не можна про себе так говорити. Це колись мені сказала одна людина, що ти танцюєш як слон. І з того моменту я просто камнем, з партнером взагалі не можу танцювати. Тільки я стаю в пару, в мене геть усе, я роблюся як камінець і не можу двигатися, не можу нічого. Ну, маю надію, що поки дощ іде, я навчуся танцювати під відео. Хоча б так. Ну, на все добре. Бажаю вам миру, добра, здоров'я, гарних результатів. Слава Україні!